Так, привіт, друзі! Як побачили, у мене є деякі косметичні зміни в майстерні. Одна з моїх майстерень трошечки переїжджає, ця поки лишається на старому місці. Ну, так було потрібно. От, що по справах? До дев'ятого травня, до десятого, напевно, включно буде режим тиші. Я, скоріш за все, вам нічого показувати і знімати не буду, бо ви самі розумієте, ми готуємось навіть на Московії, там Красну площадь очищують і кажуть, що вона буде для простих смертних росіян там зачинена, щоб ми могли туди саджати свої літачки. От. <laughs> Тому ми теж готуємось, буде дуже, дуже цікаво. Дай Бог, може будуть якісь кадри. Ми прийматимемо участь, і це буде дуже весело. Що до справ? По справах я став робити набагато більше систем, через те, що мене повністю розвантажили. Повністю да не повністю, все одно до мене час від часу приїжджає там один, буває два дрони на ремонт. Ну, такі ремонти в основному суто косметичні, десь щось таке підробити. Час від часу мені приїжджають акумулятори на спарки, взагалі нові. Це я розпакував, треба буде назад їх попакувати після того, як я перероблю. А так, що я хочу сказати, у нас у спільноті тепер є людина, яка е, має підрозділ по ремонту мавіків, дронів, е, людина, яка буде займатися е, чисто по спарках, і також буде до спарок кріплення. Кріплення, поки я їх розповсюджую, мені друкують. Є і нижні кріплення, їх не беруть, у мене їх вагон, і є верхні кріплення. Ще поки я звітів від хлопців не почув, але хто знає. А, так, далі. По системам. Скільки б я їх не робив, все одно буде черга, і це зрозуміло. Багато кому вони подобаються, і тому їх замовляють і дуже багато замовляють. Як ви знаєте, з останніх подій на нашому фронті хлопці переходять трошечки на F P V варіанти, то у нас, звісно, буде тепер отака моделька. Вона і легше, і простіше, і швидше робиться, ніж ця, буде до F P V дронів. Ну, звісно, я буду співпрацювати з тими хлопцями, які роблять F P V-шки, щоб можна було робити такі системки. Вона так само працює, от, так само скидує гранати, нічого тут нового немає, дуже легко завантажується, теж міняє, міняється діаметр, можна взагалі завантажувати через липучку. Це таке. От. То, по суті, не стоїмо на місці, йдемо з прогресом.
От. Ну і також є і цікаві варіанти. Час від часу від волонтерів та людей, бажаючих допомогти, приходять різні такі дрони. Ось такого зразка Хепсан Зіно два. Це буде дрон Камікадзе. От, я не знаю, хлопці пообіцяли, що це гарно знімуть і, і покажуть, бо є куди їм залі-, залетіти. Але треба його трошечки переробити, щоб він а, точно спрацював. Це не складно, таке вже робили. А, можна, в принципі, дроном камікадзе зробити будь-який дрон, який може підняти вагу, ну, триста-чотириста, бажано п'ятсот грамів. От. Ну, а так, як я вже казав, роботи багато, не сидимо, склавши руки. Систем зараз робиться приблизно за добу, я вже не рахую, ну, двадцять систем за добу ми робимо. Це я не сам роблю, допомагають, ну, двадцять точно є. В ці двадцять систем входять які системи? Через те, що все у мене різнокаліберне, входять під двісті сімнадцять, входить під сорок міліметрів, потім йдуть класика під Mavic три, ну і далі Mavic два, що у нас тут ще, Mavic Air два, така система, і D J I F P V. От, це все робиться і відразу на, на відправочку. А мені набагато легше зараз, мій помічник робить мені е, болванки ці, до яких я просто тупо переробляю потрібне кріплення, як я вам багато разів вже казав. І воно працює. Е, от. Не сидимо на місці, працюємо. Я думаю, що після дев'ятого травня, а то може і дев'ятого травня будуть гарні кадри, я обов'язково з вами тим поділюсь. А посилання на зв'язок зі мною є в описі під цим відео. Там є Facebook, Instagram. Обов'язково підписуйтесь на Instagram, підтримуйте мене. От, і також є зв'язок е, зі мною через Telegram та спільноти. Дякую, що підтримуєте, дякую, що разом зі мною. Не забувайте ставити вподобайки. Разом до перемоги.